Я з великою втіхою і з великим задоволенням представляю знакову постать сьогодні в Україні, про яку багато говорять, книги якого найбільше читають, Василя Миколаєвича Шкляра. Ще раз привітаю. Минулого року, останнього півріччя, на перше місце вийшла за продажами. Гадайте, яка Марусь. На друге. Бадаю. Чорний гор. А хочу запитати, а чи є серед ваших героїв такі, які схожі саме на вас, з яких ви, можливо, змалювали там якісь свої риси характеру, зовнішність або якісь життєві ситуації? Дякую. Та ні, мабуть, немає схожих на мене, бо я взагалі погана, аморальна людина. Я... Расист, націоналіст. Україна вимірюється територією духу, а не квадратними кілометрами. Зайві території, які неможливо українізувати в умовах демократії, вони становлять величезну загрозу для формування української нації. Ми багато сьогодні говоримо про політичну націю і можемо договоритися до того, що матимемо зрусифіковану російськомовну Україну і декого це влаштовує.